Так, всім привіт. Хочу сьогодні вам поділитися з історією. ПриватБанк, клієнти. Значить, історія була з моїми знайомими. Вночі, близько 3-ї години ночі, робилася незаконна транзакція з карточки клієнта ПриватБанку на іншу карточку. Клієнт зауважив щось недобре, пробував дзвонити на гарячу лінію ПриватБанку, заблокувати. Так от, перша спроба вдалася, було викрадено 20 тисяч, переведено на рахунок невідомої особи, яку поліція встановлює. ПриватБанк добре знає, хто то є, оскільки там видно добре ім'я, прізвище, ім'я по батькові, так, номер рахунку, тобто то є клієнтка самого ПриватБанку. Далі, коли дзвонили на гарячу лінію, заблокували кошти пострадалої, так, але чомусь там той другий рахунок не заблокували. Далі, була далі незаконна спроба піднесся ліміт, там був на 100 тисяч, так? Знов підносили ліміт, той, що недопустимий, до норми, і транзакція далі мала йти. Так от, було звернено в поліцію, написано заява, як це відбувалося, скріншоти з телефону, все було додано, повідомлено ПриватБанк, що вони свої власні кошти не вберегли, не забезпечили надійну охорону тих коштів від незаконного заволодіння, так, шахраями через кібербезпеку і так далі, самого ПриватБанку. Так от, сьогодні отримали лист ПриватБанку, що це ви самі зробили, ці кошти зняли вночі в 3-й годині ночі, і самі ті кошти перекинули іншій особі. Ви самі винуваті, самі будете нам платити, так пише ПриватБанк. Ну це нормально, хочу вам сказати, ПриватБанк. А ви не охуїли часом? Вас, блядь, з головою все в порядку, з Коломойським і з тим всім решта, з тою піздобратію. Наразі будемо подавати в суд і чекаємо ще висновку поліції, розумієте? Так що якщо ви маєте гроші в ПриватБанку, всі оці їхні кредитні ліміти, всі гроші забирайте під ноль, бо вам буде піздець прямим словом.